Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан мав майже годинну телефонну розмову із президентом Росії Володимиром Путіним. Ця розмова відбулася невдовзі після того, як Орбан у супроводженні свого міністра закордонних справ Петра Сіярта та інших угорських чиновників та бізнесменів відвідував Мар-а-Лаго для зустрічі з обраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та мільярдером Ілоном Маском. Після цієї зустрічі Петер Сіярто підкреслив, що невдовзі відбудуться події, пов'язані з так званою миротворчою місією Орбана, спрямованою на закінчення російсько-української війни. Цією миротворчою місією Орбан, як відомо, вже займався на початку угорського головування у Європейському Союзі, коли після відвідин Києва та перемовин з українським президентом Володимиром Зеленським він майже відразу відвідав Москву для зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним. Цей візит тоді викликав гостру критику з боку Зеленського, як втім і зараз. Зеленський на телефонну розмову Орбана із Путіним відреагував саркастично і підкреслив, що добрим є вже той факт, що Орбан не розмовляв у Москві із диктатором Сірії Башаром Асадом, змушеним залишити свою столицю після руйнування власного режиму. Очевидно, що ця заява Зеленського не могла не викликати реакції самого Орбана, який повідомив, що пропонував Зеленському різдвяне перемир'я і обмін полоненими, однак український президент відмовився від такої пропозиції. У офісі Зеленського на це відреагували, підкреслюючи, що Україна сама веде перемовини про обмін полоненими і не потребує посередництва угорського прем'єр-міністра. Звичайно, на цьому можна було б закрити дискусію, якщо б не наше розуміння, що Орбан тепер виступає з точки зору своїх миротворчих зусиль не самостійно, а по узгодженню із цією самою людиною, від якої залежить подальша підтримка України у її опорі російської агресії. А саме від обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який вважає Орбана одним з найближчих своїх союзників у Європі. Варто нагадати, що саме Орбану Трамп зателефонував першим після того, як стало відомо про його перемогу на виборах президента Сполучених Штатів. І коли мова йде про російсько-українську війну, Дональд Трамп, звичайно, насамперед звертає увагу саме на точку зору Орбана, а зовсім не на точку зору Зеленського чи президента Франції Еммануеля Макрона. Це також потрібно усвідомити. Тому виглядає, що український президент потрапив у пастку, про створення якої могли домовитися у Мар-а-Лаго.
Віктор Орбан розмовляє із Володимиром Путіним, говорить про перемир'я, невідомо ще, чи погодився із ним сам російський правитель, а потім звинувачує Зеленського у тому, що той не погоджується з його миротворчими ініціативами, які з точки зору будь-якої людини, яка усвідомлює політичну логіку, виглядають миротворчими ініціативами самого Трампа, який поки що до інаугурації просто не може брати активної участі у політичних зусиллях, згідно із американським законодавством, звичайно. І це, в принципі, і буде тактикою, обраною не стільки самим Орбаном, скільки новою американською адміністрацією після 20 січня. Пояснювати, що сам чинний український президент та його оточення не бажають реального миру, не цінують миротворчих зусиль тих, хто усвідомлює правильність позиції Дональда Трампа з точки зору необхідності закінчення російсько-української війни і таким чином не заслуговують на мільярди доларів американської допомоги. А задачею нової адміністрації потрібно саме закінчити російсько-українську війну, не маючи на увазі зацікавленість у позиції самого українського президента та й українського суспільства. Це насамперед буде розраховано не стільки на самих українців, з їхньої точки зору, звичайно, у Вашингтоні не дуже збираються рахуватися, скільки на американську суспільну думку. Тобто від образу українського президента, який символізує опір власного суспільства російській агресії, зараз потрібно перейти до образу українського президента, який не цінує миротворчих зусиль інших країн і не розуміє важливості ролі таких політиків, як Віктор Орбан, який з точки зору Трампа і тих, хто підтримує Трампа, є справжніми європейцями і людьми, які усвідомлюють реалістичність політики і необхідність відмови від постійних війн. Звісно, можна скільки завгодно бути незадоволеним такою ситуацією, але для того, щоб займатися політичною діяльністю, принаймні потрібно усвідомлювати, до яких пасток тебе запрошує опонент. Навіть якщо зараз цей опонент знаходиться не тільки у Будапешті, а й у Вашингтоні. І якщо у Києві не зможуть провести ревізію власної зовнішньої політики, не зрозуміють, що дипломатія наступу і жорстких коментарів тепер вже більше працювати не можуть, бо до влади у світі приходять люди, які набагато більш обізнані у такій дипломатії ігнорування партнера.
Якщо не усвідомлять, що в реальності Дональд Трамп з великими побоюваннями, м'яко кажучи, ставиться до свого українського колеги, і про це свідчать і твіти Ілона Маска, і коментарі його сина. Абсолютно очевидно, що ці люди не ображали б Володимира Зеленського, якщо б не знали, що це сподобається тій самій людині, від якої залежить їхнє власне майбутнє. Отже, якщо такої ревізії не відбудеться, українське керівництво саме допоможе новій американській адміністрації змінити настрої американського суспільства в бік погодження з будь-якими домовленостями Дональда Трампа із Володимиром Путіним, навіть якщо ці домовленості будуть абсолютно, я б сказав, навіть 100% не відповідати інтересам національної безпеки України і навіть у найближчій перспективі збереження української державності на політичній мапі світу. Для нової американської адміністрації дуже важливо, щоб відсутність такого збереження була пов'язана із нездатністю самих українців захистити власну країну і реалістично оцінити ситуацію. І історія із різдвяним перемир'ям Орбана – це тільки початок створення надійних пасток, в які раз за разом будуть потрапляти українські керівники. Те, що це працює, пов'язано насамперед із тим, що люди, які зараз допомагають Дональду Трампу у його перших миротворчих зусиллях, враховують психотип українського президента і те, як із ним потрібно працювати, щоб вивести з рівноваги і отримати рівно ті коментарі, які будуть потрібні їм для подальшої діяльності і для подальшого пояснення кроків Дональда Трампа, які він збирається зробити після січня 2025 року. Кроків, які багатьом українцям, м'яко кажучи, не сподобаються. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!